Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Сьогодні пропоную вам разом з нами вирушити до незвичайної країни геометричних фігур. Отже, швидше сідайте та слухайте уважніше. У незвичайній країні геометричних форм жив круг. Він був самотній, а отже сумний. Одного чудового ранку круг помітив угорі золоте сяйво округлої форми – сонце. І він вирішив, що десь у країні геометричних форм на нього чекають друзі, схожі на нього. У доброму гуморі круг покотився стежинками чудернацької країни. Спершу він зустрів пана Квадрата. Вони познайомились і вирішили подорожувати разом. Але квадрат не вмів котитися, бо його боки були дуже гострі, а не гладенькі, як у круга. Не втрачаючи надії, круг покотився далі і незабаром побачив фігури, що дуже схожі на нього. Це теж були круги, більші і менші, різних кольорів, ніби зграйка повітряних кульок. Круг знайшов друзів і більше не залишався самотнім. Малята, кого першим зустрів круг? Так, пана Квадрата. А пан Квадрат схожий на круг? Ні, у нього гострі кути, прямі сторони, і він не котиться. Молодці! А далі кого зустрів круг? Так, схожі на нього фігури, круги. У них немає кутів, сторін, і вони легко котяться. Тут є великі і маленькі круги. Їх багато, і вони різнокольорові. Малята, пропоную вам пограти в гру «Знайди предмет круглої форми». Подивіться на наш круг і назвіть предмети, схожі на нього. Так, гудзик, колесо, тарілка, годинник, сонечко. Молодці! А зараз пропоную вам, малята, прикрасити ковпачок жовтими кругами та зеленими квадратиками.
Ось такий ковпачок у нас з вами вийшов. Малята, сподіваюсь, вам сподобалась подорож до незвичайної країни геометричних фігур. До побачення, любі!